Добрий день! Сьогодні набудемо загального поняття про віруси під час вивчення теми. Пригадаємо, які бактерії використовують для виготовлення йогурту, сиру чи квашених овочів. Яку користь приносять сільському господарству бактеріальні добрива на основі бульбочкових бактерій. Науковий метод у пошуках невідомого. У лютому 1892 році людям стало відомо про існування вірусів. Відкриття це відбулося в дещо несподіваний спосіб. Молодий ботанік Дмитро Івановський досліджував на півдні України хворобу тютюну, дійшов висновку, що хворобу спричиняють не бактерії, а якісь інші форми. Доповідаючи на засіданні Академії наук, він зазначив, що хвороба спричинена токсичною формою, але явно не бактеріальною. Його наукову статтю невдовзі переклали німецькою мовою. Відразу підхопили цю тему медики. Ось так людина, яка досліджувала хворобу тютюну, стала батьком-засновником вірусології. Дещо несподівано, але в історії науки, зокрема, багато парадоксів і несподіванок. Ось так виглядає вірус тютюнової мозаїки, який був першим вірусом, що його виявили. Вперше його побачили за допомогою електронного мікроскопа в 1935 році. Ось так виглядають рослини, уражені вірусом тютюнової мозаїки: томати, огірки, перець, тютюн, малина, гречка. Схожих висновків дійшов Луї Пастер, досліджуючи смертельну хворобу тварин – сказ. Це небезпечне захворювання передається людині внаслідок укусів диких і свійських тварин. Саме Луї Пастер назвав фільтрати, які спричинили хворобу, вірус. Йому вдалося отримати ослаблений вірус і створити першу вакцину проти сказу. Повторивши досліди своїх колег в 1898 році, нідерландський мікробіолог Мартін Бейєрінк увів у науковий вжиток поняття «вірус». Як і Івановський, Бейєрінк показав, що фільтрація не допомагає утримати збудника захворювання тютюнової мозаїки на керамічних фільтрах Шемберлана, які мали найменші на той час пори і вважалися стандартом для ультрафільтрації рідин від бактеріальних організмів. Бейєрінк також показав, що патоген здатний репродукуватись і поширюватись в клітинах господаря, але не може бути культивований в поживному середовищі, подібно до бактерій. Новому патогену Бейєрінк дав назву вірус, що має латинське походження. Перші знімки вірусів були отримані 1935 року. Завдяки винайденню фізиком Рускою, Беннінгом і Роберо електронного мікроскопа 1931 року. Нобелівська премія 1984 року за роботу над електронним мікроскопом. Трішки історії. Перший електронний мікроскоп був збудований в 1931 році німецькими інженерами Ернестом Рускою і Максом Кнолем. Ернест Руска отримав за це відкриття Нобелівську премію з фізики в 1986 році. Він розділив її з винахідниками тунельного мікроскопу, оскільки Нобелівський комітет відчував, що винахідників електронного мікроскопу несправедливо забули. Віруси – це неклітинні форми життя. Вони не мають клітинної будови, які проявляють ознаки і живого, і неживого. Чи відомі були вірусні хвороби до відкриття вірусів? Існує безліч історичних джерел, які вказують на різні вірусні хвороби минулих часів. На давньоєгипетській стелі зображений жрець із характерним симптомом атрофії нижньої кінцівки після перенесеного поліомієліту, вірусного захворювання, що уражає нервову систему. Розгляньте, як виглядає зображення вірусних часток збудника поліомієліту. І, зокрема, ось так виділені вірусні частки. Також можна побачити на зображенні, за припущенням істориків, хворого на поліомієліт, це Єгипет, 18-та династія, 1403-1365 роки до нашої ери. Поліомієліт – гостре інфекційне захворювання, яке спричинює поліовірус. Хвороба здатна перебігати з ураженням центральної нервової системи із виникненням парезів і паралічів, іноді може закінчуватися смертю хворого. Ліворуч зображена кольорова модель капсули поліовіруса, тобто збудника поліомієліту. Посередині там мікрографія віріона поліовіруса, шкала 50 нанометрів. І праворуч показано чоловіка з атрофованою правою нижньою кінцівкою внаслідок перенесеного поліомієліту. А на мумії Рамзеса II чітко можна розпізнати ознаки перенесеного захворювання на віспу. Натуральну віспу спричиняє вірус, який від людини до людини передається повітряно-крапельним шляхом. Тисячоліттями вона забирала мільйони життів в усіх куточках планети. У тих, хто вижив, на все життя залишалися рубці на шкірі. Ось так виглядає людина, яка хвора на натуральну віспу, як показано на прикладі дівчинки з Бангладешу 1973 рік.
Едвард Дженнер – англійський лікар, відомий тим, що винайшов і застосував щеплення коров'ячої віспи людям від натуральної віспи, що була тривалий час найбільшою причиною смертності в людській популяції серед усіх інфекційних хвороб. За часів Дженнера натуральна віспа знищила близько 90% британського населення, а у містах забирала життя 20%, тому що там легше поширювалася. У 1796 році Дженнер відкрив і експериментально підтвердив, що щеплення коров'ячої віспи створює у людини імунітет від натуральної віспи. Термін вакцинація як означення усіх заходів створення штучного імунітету завдяки введенню вакцин ввів Луї Пастер наприкінці 19 століття. На фото видно, тут зображений той самий Едвард Дженнер, який здійснив вакцинацію у 1796 році, завдяки якій він штучно прищепив дитині коров'ячу віспу, і дитина набула імунітету до натуральної віспи в такий спосіб. Невідомі поглиначі бактерій. Канадський мікробіолог Фелікс Дерель помітив, що на поживному агарі, де вирощують бактерії, інколи бувають зони відсутності росту. Хоча зазвичай бактерії повністю покривають поживне середовище у вигляді суцільного нальоту. Учений вирізав шматочки агару з місць просвітління, відмив їх у рідині, яку профільтрував крізь бактеріальний фільтр, щоб виокремити бактерії. Потім він наніс фільтрат на нове поживне середовище з бактеріями. Наступного дня науковець спостерігав відсутність бактерій у місцях нанесення фільтрату. Таким чином, Фелікс Дерель відкрив віруси бактерій, які назвав бактеріофагами, тобто поглиначами бактерій. Віруси вражають не тільки людей, а й тварин, рослин, бактерій. Уявляєте, і бактерії хворіють. Узагальнимо. У лютому 1892 році людям стало відомо про існування вірусів. Це стало відомо завдяки Дмитру Івановському. Вірус тютюнової мозаїки був першим вірусом, який був виявлений. Вперше його побачили за допомогою електронного мікроскопа в 1935 році. Луї Пастер Отримав ослаблений вірус і створив першу вакцину проти сказу. Віруси – це неклітинні форми життя, вони не мають клітинної будови, які проявляють ознаки і живого, і неживого. Існує безліч історичних джерел, які вказують на різні вірусні хвороби минулих часів. Фелікс Дерель відкрив віруси бактерій, які назвав бактеріофагами. Домашнє завдання – опрацювати тему «Загальне поняття про віруси». Зустрінемось ще на одному уроці, який присвячений вірусам. Бувайте!